Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні ми подивимося Оріхів та Гуляйполе. Подивимося, наскільки ще довго будуть обстрілювати наші мирні міста ці кляті окупанти. Отже, спершу Оріхів. Давайте подивимось, що там по Оріхову. Спочатку так, взагалі подивимось Оріхів. Так, ну ви знаєте, якийсь рух там йде. Наші намагаються їх відкинути від Оріхова, так, щоб вони своєю артилерією не доставали до міста. Але все не так швидко. Знаєте, взагалі таке враження, що наші на місці стоять і нічого взагалі не роблять. Ну, я думаю, що мирним мешканцям якраз так і здається, що наші для захисту Оріхова нічого не роблять. Але вони намагаються щось так, бачите, ось і відчуття мирних мешканців. Дуже потреба в допомозі там. Велика потреба, любі мої. Оріхівчани потребують допомоги. Так, що нам тут карти кажуть? Вже набридло настільки, чекають вони рішучих відповідей окупанту. Чекають, коли вже наші візьмуть себе в руки, так, і почнуть вже давити того ворога і відтісняти від міста. Але наші, бачите, наші намагаються, але не те, що в них, вони не можуть цього зробити. Дуже якось повільно, так? Дуже багато перешкод для цього. Не можуть вони пройти далі, бачите, дуже багато перешкод. Так, руйнування, втрати, матеріальні втрати йдуть. Люди залишаються без домівок, без житла. В Оріхові важка ситуація, любі мої, на превеликий жаль. Але ви знаєте, ворог не відступиться там. Ворог буде продовжувати, ще буде. Зараз подивимося, як довго ще Україні нашій не пройти там. Не те, що не зайти в Оріхів, так, Оріхів вже під нами, але ще не вигнать окупанта, ні. Намагаються, але ні. Таке враження, що тих зусиль вони, може і, знаєте, вже на межі ті зусилля, але все одно не вистачає. Окупантів там дуже багато на тій лінії фронту, важко, нашим там дуже важко. Нашим. Так, давайте подивимося, чи скоро закінчаться обстріли Оріхова. Так, давайте подивимося, чи скоро закінчаться обстріли Оріхова.
Чи скоро обстріли Оріхова закінчаться? Ні, любі мої, ще буде. Ще будуть жертви, на жаль. У окупанта є приказ, вони не можуть від нього відійти. Їм потрібно виконувати. Їм даний приказ бити по тому місту, вони і б'ють. Вони нічого не бояться, їм все одно, вони туди пруть, ту артилерію, у ті комплекси, там ракети, бо їм так задано. Чи відступляться? Ні. Поки що ні, мої любі, ні. І там здають позиції, здають перебування наших військових в Оріхові, здають колаборанти. А також наводять на мирну інфраструктуру. Сволота, бачите, домовляються. Вони, слухайте, вони сподіваються, що руський мір прийде і туди, і що вони там собі виграють місто під сонцем. Ой, я вам там не заздрю, колаборанти, не заздрю. Так, хотять жити під рашкою. Сволота, не вийде в них. Бачите, як би не хотіли, не вийде. Будете їхати на Росію. Бо вже зла немає. Так, любі мої, не скоро закінчиться. Ще вересень точно будуть лупити. Давайте подивимося, будуть ще обстріли. Чекаємо на мирне життя. Ну, вересень може трошки поменше, але взагалі-то карта непогана падає, але ще буде важко. Ще карта вогню, так, ще буде важко, любі мої. В вересні ще буде важко. На жовтень давайте не будемо поки дивитися. Так, людям треба з того Оріхова. Ну, мені здається, що скоро настане, знаєте, критична якась фаза, коли Оріхів буде дуже сильно потерпати. І якщо там ще залишилися сім'ї з дітками, ось бачите, то будь ласочка, кудись, хоча б у Запоріжжя, любі мої, хоча б у Запоріжжя. Давайте подивимося Гуляйполе. Любі мої, я ще шморкаю, але те вже алергія. Так, давайте Гуляйполе подивимось, що там по Гуляйполу. Також там важкі бої десь в околицях, так, ідуть. Десь поруч зовсім. Гуляйполе теж страждає від обстрілів. Так, Україна що буде робити? Ну, намагається, любі мої, там теж наші намагаються втримати. Втримати і не допустити ворога йти далі наші намагаються, але щоб летіли ракети, наші ніяк не можуть тому завадити. Ніяк. На жаль. У Гуляйполя ще все попереду.
Так, якісь розмови йдуть. Тут теж, також приказ, бачите, також Гуляйполе буде ще потерпати, любі мої. Ще ніяк, на жаль. Людям там дуже важко. Можливо, не працює якась, знаєте, критична інфраструктура, можливо, якісь органи там не працюють. Людям важко. Сподіваються на мир, вже всі виснажені, але той мир, він буде не скоро. Ще ні. Ще, любі мої, Гуляйполе буде потерпати. На жаль. На жаль, бачите? Ще, можливо, там будуть жертви серед мирних мешканців, можливі. Давайте подивимося обстріли Гуляйполя. Обстріли Гуляйполя. На вересень дивимося обстріли Гуляйполя, вересень. Щось там. Ну, там бої десь в передмісті. Не знаю, карти мені показують, що там десь дуже близько лінія фронту до Гуляйполя. Що зовсім близько, що канонади там чутно. Горить десь там, палає поблизу. Важко там мирним мешканцям. Обстріли ще будуть, звичайно, буде прилітати. Воно, знаєте, може, навіть і помилково буде там. Вони будуть пулять на наших, а буде прилітати населений пункт. Так, ще багато сліз буде. Важкі карти, чесно кажучи. Так, немає ніякого переміни, немає ніякої. Угу. Теж там колаборанти домовляються. Так. Боже, мені здається, там того Гуляйполя вже і не залишилося. А колаборанти ще на щось там сподіваються. Я в шоці. Любі мої, ну хіба так можна? Ну як можна так зраджувати свою землю? Ви ж українці. Ну, я не знаю, чи буде людям полегшення. Гуляйполе. Полегшення. Поки ні. На жаль, рідненькі мої, поки ні. Я розумію, що важко. Тільки коли прийде ще якась допомога, знаєте, може, нам партнери наші щось передадуть, так, якусь зброю більш сучасну, що ми зможемо їх дуже там давити, що їм не до Гуляйполя буде окупантам, бачите, якісь бої почнуться заново. Цікаво. Будуть у нас сили боротися на тому напрямку з окупантом, щоб покращити положення місцевих жителів у Гуляйполі. Якось так. Якось так. Але все одно жриця нам не відкриває. Якісь там тайні плани розробляються нашими. Щось вони планують по тому напрямку. Так?
Я не знаю, де вони там наші зараз наступають. Може, десь в тому районі теж буде звільнена якась ділянка нашої землі. І після цього, може, нашим стане легше. Бачите, ось очки. Карта перемоги. І ось я тут отак от теж взяла. Теж у нас карта така дуже позитивна в цьому контексті. І, звичайно, забираємо собі в руки. Так що, любі мої, по Гуляйполю і Оріхову ще вересень, покращення не чекати. Давайте подивимося на жовтень по Гуляйполю, так? На жовтень. Гуляйполе. На жовтень. В жовтні, може, трошки стабілізується ситуація. Так. І по Оріхову взагалі-то ця карта падала, що каже, що буде все більш-менш стабільно. Так, більш-менш спокійно. Бої будуть там десь, не в самому населеному пункті, ні. Десь будуть тривати якісь бої. Мабуть, наші таки будуть важко, так, але наші будуть таки сунути їх, будуть, любі мої, обов'язково наші будуть їх сунути. І тоді в жовтні, можливо, полегшення і в Оріхові, і в Гуляйполі. Так, бачите, повертається мирне життя, так, таке життя, люди будуть намагатися вернутися в те время довоєнне, налагодити свій побут, як було до війни. Отак. Все, Гуляйполе і Оріхів. Любі мої, віримо в ЗСУ, продовжуємо підтримувати нашу армію. Все буде Україна. Ми разом переможемо.